Дивіться, що відбувається зараз. Пан Насіров, голова Де Ф С, власник двох незадекларованих квартир у Лондоні, яких він не вніс, грубо порушивши існуюче навіть нині антикорупційне законодавство. Плюс там ще є фірми, написані на дружину, яку він теж забув. І саме йому, наприклад, доручають, пану Насірову, голові Де Ф С, доручають перевіряти незадекларовані офшори президента. Я собі уявляю, як вони будуть проходити ці перевірки. Щодо цих питань, я думаю, в багатьох питаннях і в мене, і в Андрія є бажання запитати і про офшори, і про громадянство, і, можливо, про якісь ще інші скелети, які, які зберігаються в шафі пана Данилюка. Я тепер розумію, які маніпуляції, махінації відбувалися навколо електронного декларування, чому намагалися відтермінувати, тому що я вгадаю, що не, не в одній людині і в уряді, і в адміністрації президента, якщо е, дуже серйозно зайнятися питанням пошуку е, їхніх якихось чи то комерційних фірм, чи то власності, чи в керівництві, е, вони є. І, вочевидь, їм цей час потрібен був для того, щоб замістити ці сліди. От, і мене дивує, що професійна людина, як Данилюк, а, який п'ять років начебто не помічав, що він є керівником а, трьох а, підприємств. Так, це викликає щонайменше здивування, і саме неправда, тут я погоджуюся а, з Андрієм, вона і породжує одразу при початку роботи недовіри до керівника одного з ключових, я наголошую, ключових міністерств в цьому уряді. Ну от бачите, як призначався з махінаціями, маніпуляціями цей уряд. Я ще виступаючи з трибуни Верховної Ради сказав, що починаючи з таких махінацій, як це голосування пакетне, це дуже погана ознака початку роботи, так, прикмета навіть. Ну от бачите, виходить, що справджується одразу, не, не, не минуло і тижня, як ми маємо черговий скандал, який зліг тінню, і тут же мав би ще й відреагувати прем'єр-міністр. Мене цікавить, чому мовчить пан Гройсман щодо цієї ситуації, яка склалася навколо його міністра.
Ну, еще здесь мало времени, Дмитрий, возможно, отреагирует премьер-министр, поскольку это было его назначение, это его человек.
Але це встановлений факт.
Ну, смотрите.
Віолетта, це вже встановлений факт, підтверджений самим Данилюком. І тут дивіться, який цікавий момент. Я внесу це в декларацію. Стоп. Ми говоримо про порушення закону. Чому ми говоримо про те, що в нас відставляють прем'єр-міністра, а ми, наприклад, зараз вимагаємо аудит е- діяльності попереднього складу Кабінету міністрів, який був поряд скандал. У нас тільки відставка, чи у нас тільки щось довнести? Я перепрошую, у нас є конкретний злочин і виконання закону і є головним доказом того, що люди дійсно хочуть щось реформувати. І наші інші слова ні з трибуни Верховної Ради, ні з засідань Кабінету міністрів абсолютно нічого не варті.